Діти, я вас вітаю на уроці з фізичної культури. Приготуйте свій спортивний майданчик, воду, приберіть все зайве. Пропоную пограти. Рухлива гра «Міф чи правда?». Прослухайте умови гри. Зроби дві зони зліва та справа. Поклади, наприклад, іграшки. Я голосно промовляю твердження, пов'язані зі здоровим способом життя. Ви, діти, уважно слухайте, швидко вирішуйте. Це, на вашу думку, міф чи правда? Якщо, на вашу думку, твердження правда, я пропоную вам біжати до зони правда. Давай це буде справа. Якщо це міф, то давай зробимо переміщення до зони міф. Давай це буде зліва. Приготуйте свій спортивний майданчик для гри. Готові? Починаємо. Фрукти та овочі потрібно їсти щодня. Так, молодці, це вірне рішення. Сніданок – найважливіший прийом їжі дня. Так, це правда. Газовані напої можуть замінити воду. Так, це міф. Чим більше води п'єш, тим краще. Так, це міф. Пити потрібно в міру. Вода допомагає організму працювати краще.
Так, це правда. Рух допомагає залишатися здоровим і сильним. Так, це правда. Довге сидіння за телефоном перед сном погіршує якість сну. Так, це правда. Якщо їсти багато цукерок, станеш сильним. Так, це міф. Пропоную зробити невеликий відпочинок, попий водичку маленькими ковтками. І продовжуємо далі. Молоко допомагає зробити кістки міцними. Так, це правда. Бігати, стрибати та гратися – це дуже корисно для здоров'я. Так, це правда. Спати потрібно щонайменше 8 годин, щоб бути енергійним.
Так, це правда. Якщо одягнутися легко взимку, можна захворіти. Так, це правда. Так, діти, пропоную зробити невеликий відпочинок, попити водичку маленькими ковтками і переходимо до відновлювальних вправ. Вправи виконуйте у своєму темпі, не поспішайте, додавайте, змінюйте, робіть своє. Починаємо.
Діти, ви молодці. Як ви себе почуваєте? Так, попийте водичку маленькими ковтками. До зустрічі, до побачення, гарного всім дня!